Місто Корець – одне з стародавніх міст України. Вперше згадки цього міста в літописі є за 1150 рік. І якщо вивчити всі нюанси, то вийде так, що Корець як місто, ну він вперше згадується як Корчеськ, але так чи інакше зараз зветься Корець, хай так і буде. Тобто як місто Корець вже сформувався, в принципі, за століття до того, як в якомусь дивному не то поселенні, не то просто місцевості, що звалося Москов, почали будувати першу якусь укріплену штукенцію. І вже потім та у них укріплена штукенція переросла в місто, і вже потім татари це місто використовували в своїх цілях, але то вже інша історія. Ну і про Москву взагалі невідомо, те, що нині зветься Москвою, знаходиться на тому місці, де була, власне, літописна Москва, чи вони і там щось підфальсифікували. А те, що вони там щось підфальсифікували, в принципі, розгрібають навіть їхні, зокрема, вчені. Але то інша історія. В Кориці археологію можна простежити ще з часів палеоліту. І можна бачити кам'яні сокири достатньо якісної якості виготовлення, які нині зберігаються в історичному музеї міста Корець. В місті Корець є достатньо такі, можна навіть сказати, унікальні архітектурні споруди, монастирі, залишки, в принципі, старовинного замку. Це все також автентичне, це все також те, що дійсно в цьому місці було, так чи інакше розвивалось, і це все при тому, що Корець для України не входить навіть в першу десятку основних якихось таких стародавніх міст. У нас є Київ, у нас є Чернігів, у нас є Галич, у нас є навіть Новгород-Сіверський, який зветься Новгородом, і спершу може здатись, що це щось таке нове. Проте Новгород-Сіверський згадується ще в трактаті про управління імперією Константина Багрянородного, Порфірогенета, візантійського імператора, де він згадує це місце як певний такий північний оплот військ Русі тодішньої. Це Русь часів Ігоря, часів ще молодості, дитинства Святослава. Потім вже Святослав позавоює всяке і різне, і Русь тоді буде на півночі від Новгороду Ільменського до Суздальських боліт. Правда, знову ж таки, як там Русь буде? Там Русь буде, в принципі, як військо, як цивілізатори, а не як Русь в плані того, що Суздальщина та й Новгород Ільменський ніколи не війдуть, власне, в Русь в вузькому понятті цього слова. Але так чи інакше, в склад імперії Русі північні території входили, і східні входили, і Волзька Булгарія платила Русі данину, племена ясів, касогів і інші алани, і інші народи Передкавказзя і Прикаспію також на правах пакціотів, а деякі на правах данників, також залежали від Русі і належали до володінь Русі в широкому смислі того слова. Але то пізніше. А от фактично в початках Русі вже згадується місто Немогард, тобто Новгород-Сіверський, славу якого так московити потім пробували переписати до Новгороду Ільменського. Так от, у України багато таких міст. Я не кажу вже про Пантікапей, про Тіру, яка взагалі входить в список найстаріших міст Причорномор'я. Вона старша за багато грецьких міст і існувала ще за фінікіянських часів. А в порівнянні з цим усім Корець десь там, мабуть, що за 50-м номером. Але все одно це дійсно старовинне місто, історія якого не підроблена, а дійсно справжня, археологія якого дійсно справжня. Це видно, якщо приїхати в це місто, якщо зайти до музею, а якщо сходити, власне, до руїн замку, оглянути монастирі. Там багато храмів християнських. Ну так, це християнські, але також можна там подумки знімати поверхневі нашарування і осмисляти, що було там до християнства. У міста Корець є і дохристиянська спадщина, і про це можна окремо говорити, але поки показую, власне, Власне, в першу чергу те, що є в музеї. Бо музей – це якийсь середньостатистичний знаменник. В музей можна просто приїхати, ніде сильно не шастати, просто оглянути і зрозуміти хоча б щось про те чи інше місто. І якщо зараз зайти до музею, вийде, що там не так то й густо. Але це все, що, власне, було знайдено в місті Корець. А що ми маємо по Москві? Кремль, який збудований в 18-19 століттях. Артефакти, які в Московський історичний музей звезені з усієї колишньої Московської Російської імперії та Совєтського Союзу. Ну, а по факту свого справжнього взагалі-то й нічого. А тут є стародавня історія. А тут є замок. В принципі, близько 1380 року територія сучасного міста Корець була передана великим князем литовським Ягайлом князеві Федору Острозькому. І вже у 1386 році тут було збудовано замок і відведено в нове русло річку Корчик. Розумієте, наскільки це, в принципі, велика робота? Мало того, що Федір Острозький за 6 років збудував провідний за тими мірками замок, так він ще й річку переформатував. Від початку 15 століття поселення переходить у володіння роду князів Корецьких. Це також дуже цікавий рід, цікавий своїм і походженням, і геральдикою, і ще багато чим. В них погоня, яка має в себе, в принципі, то жовто-блакитну символіку і хрест короля Ягайла. Ну, польського короля, який колись ще був великим князем литовським до Вітовта. Після Люблінської унії 1569 року У складі Луцького повіту Волинського воєводства місто перебувало під владою корони польської. У XVI – середині XVII століттях Корець перетворюється в одне з найбільших міст Волині. У 1612-1619 роках у ньому проживав Лаврентій Зизаній. Лаврентій Зизаній дуже важлива постать, бо цей філолог залишив ряд показових матеріалів, аналіз яких ілюструє те, що українська мова в своїх загальних рисах, в своїх якихось основних нюансах існувала вже в його часи і в часи, передуючи його часам. Рід князів Корецьких уривається приблизно на 1651 році. Їх володіння перейшли у спадок князям Чорторийським, які відтоді звалися Чорторийські Корецькі. І протягом другої половини XVII століття Корець декілька разів зазнавав великих ушкоджень внаслідок тодішніх подій і так поступово пішов, власне, на спад. Від другої половини XVIII століття почалось, в принципі, нове піднесення розвитку Корця. Зокрема, тут виникли мануфактури шкіряної, полотняної та суконної промисловості. У 1788 році став до ладу тут порцеляново-фаянсовий завод, що також, в принципі, показово для цивілізованості цієї місцевості. В Московії з цивілізованістю і в ті часи було туговато, і в нинішні часи не краще. Тільки що в Московії є ядерна зброя, якою вони загрожують всьому світу, а в плані свідомості вони як були андрофагами, так і є. Тут же навіть на прикладі міста Корець можемо бачити розвиток. Проте, на жаль, від власне, другого поділу Речі Посполитої після 1793 року Корець перейшов під владу Російської імперії.
і отримав статус волосного центру Новгород-Волинського повіту Волинської губернії. Після селянської реформи 1861 року Корець став значним торгівельним і промисловим центром краю. 1887 року тут працювали, ну, в принципі, і заводи, і фабрики, і ще багато-багато чого. А вже у 1898 році тут споруджено ще й цукровий завод. За часів Української національно-визвольної революції 1917-1921 років Корець перебував у складі Української Народної Республіки та Української держави. Від 1920 року Корець перебував у складі Польщі і мав статус адміністративного центру, ну, певного тут утворення. Так чи інакше, це вже пізня історія, і з нею ви можете за бажання ознайомитись в доступних джерелах. Скажу, що у 1386 році Федір Острозький збудував тут замок, який, в принципі, в чомусь подібний до Луцького замку, в чомусь скоріше до замку Острозьких у Острозі. Взагалі, от їхні принципи фортифікації значною мірою ще полягають в тому, як був влаштований Київ до Володимира, навіть до Ольги, коли Київ був граддям, а не цілісним містом. Граддя – це не гірше за цілісне місто, це навпаки в якійсь мірі навіть краще. Це коли місто, по суті, велике, складається з кількох окремих містечок автономних, кожне з яких може саме собою жити, але вони також об'єднані і в щось більш таке цілісне. І отам склалося, що замки, такі фортеці будувались на холмах, між ними був чи сполучення через якісь містки, чи через якісь пагорби, чи водним шляхом, так чи інакше.
І от дещо з того, як був утворений, як був влаштований саме прадавній Київ за часів Каганів, за часів ще Рюрика, за часів взагалі ще, коли в Києві князював Бус і коли ще був молодим Германаріх. Ряд принципів з того, як воно там було, потім перейшло в фортифікаційні звичаї Рюриковичів та Гедиміновичів, і вони їх рознесли, в принципі, по всьому спочатку Великому князівству Русі, а потім по Великому князівству Литовському. Ну і далі Речі Посполитій. Ну що ж, приблизно з кінця 14 століття Корець перейшов до Острозьких, Федір Острозький збудував замок. Першим будівничим власне, замку, ну, за іншою версією, чи вони разом цей проект робили, але згадується ще Дмитро Ольгердович, також давній важливий князь для історії Русі України. До речі, він деякий час правив і в Новгороді Сіверському, в тому, де колись правив ще Рюрик. А з 16 століття власниками, власне, стали князі Корецькі. Відомий князь Богдан, за іншою версією Богуш Корецький. От ця версія, коли є ім'я Богдан, а воно може скорочуватись до Богуш. В принципі, це також зв'язок з часами, коли Германаріх був молодим і коли князь Бус Київський був живим. Бо князя Буса за повною версією звали Боговид, а за скороченою версією його звали Бус. Він згаданий і в Слові о полку Ігореві, Велесовій книзі, всяких інших джерелах, як в визнаних, так і в невизнаних, але це вже окрема історія. Зокрема, деякі мої знайомі нарешті, через 4 роки після того, як я їм дав деякі тексти, нарешті сподобалось то. І 100 років не пройшло, вони переклали дещо з того, що я їм давав. І там також згадується князь Боговид, чи як він відомий, як Бус.
Так от, між іменем Бус і іменем Богуш, Богдан і Боговид є цілий ряд таких важливих зв'язків, що добре показує, що на нашій території не було ніякого заміщення населення, не було ніякого зриву, як в гімні нашому сказано, що нашому роду нема переводу. Оцього переводу ніколи не було. Наші предки ніколи не переводились, ніколи ніякі зайди сюди не заходили і не заселяли якісь зруйновані Києви і все інше, як це малює московицька пропаганда. А от у них відбувалось насправді чорт зна що. І навіть мені жаль того чорта, який знає, що у них там відбувалось, бо, мабуть, в нього вже всі роги там посивіли і випали від страху, жаху і якоїсь огиди відносно того, що на Московщині відбувалося. А зараз я показую, власне, кадри по замку. На жаль, <laughs> що є, то є. На жаль, від замку лишились ріжки та й ніжки, і ці поламані. Хоча в місті є монастирі, є інші споруди, які, точніше, основи яких в деяких випадках є, в принципі, ну, якщо не тих же часів, що замку, то близьких до нього. Але, власне, вивченням, аналізом цих всіх нюансів я займусь в окремих відео. Зараз же, як основною метою, хотів просто показати, що є в Корецькому краєзнавчому історичному музеї. Ну і, власне, трохи показати кадрів руїн замку, трохи монастир, трохи деякі інші цікаві такі нюанси. Історія України глибока, історія України цікава, історія України багатогранна. І, як, по суті, історія України є такою зброєю України, яку нам не треба чекати від Заходу, яка є у нас. Ми самі просто цю зброю маємо пізнати, якісно пізнати, зробити правильні висновки і використовувати. Бо Московія – це країна без історії. Московити самі постарались, щоб у їх народу не було історії. Так ватажкам тої території хотілося. І це, в принципі, трагедія їх народу, трагедія їх всієї цієї спільноти. Але наша історія є, і нашу історію вони не змогли винищити так, як вони винищили власну історію.
І знаючи нашу історію, вивчаючи, що збереглось в Польщі про нашу історію, що збереглось в європейських джерелах, що збереглось взагалі в архітектурі, в археології, можна зробити ряд цікавих важливих висновків. Всі брехні московитів про Леніна, який тут щось створює, про московських царів чи совєтських ГМОсеків, які щось нам там дарували, щось до нас приєднували, проявляли до нас якусь голодоморну, геноцидну, репресійну милість. От всі московицькі брехні можна з легкістю спростовувати. Як, в принципі, навіть в ведичних мантрах є такі фрази, що в сонячному світлі істліває всяка нечисть. І так воно і є.